Леннокс Льюїс говорить про реванш між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі. Легенда розповідає, що потрібно змінити британцю, аби здобути перемогу в грудні. Діліан Вайт розказав, коли збирається провести наступний поєдинок та коли ми можемо знову побачити його у великих боях. І ще один крок до абсолютного контролю над боксом. Френк Воррен почне співпрацювати з медіасервісом DAZN уже з наступного року. Пояснюємо, що це означає та як вплине на глядачів з України. Партнер проєкту Favbet. Тиждень розпочався із гучного підписання від Туркі Алальшиха. Офіційно до Riyadh Season приєднався Наоя Інуе. Спонсорська угода розрахована на 19,7 мільйона доларів. Наступний бій Наоя проведе проти Гудмана 24 грудня в Токіо. Але це поки що не гарантує того, що ми побачимо японського монстра в Саудівській Аравії. Просто шейхи проводять свої івенти також у США та Великобританії, а такий крок може означати, що тепер заходять іще й на японський ринок, де популярні малі дивізіони. От їх якраз таки в пулі Туркі раніше і не було. Імовірно, тепер будуть.
It's a bit of a weird analogy.
Пам'ятаєте викрадача тіл? Діліана Вайта остаточно виправдали у допінговому скандалі, і він уже відбоксував раз цього року, прикінчивши Крістіана Хаммера. Але на цьому супертяж не зупиниться. Я працюю над своїм поверненням. Я сумую за рингом, тому намагаємося зробити бій у грудні. Хочу спробувати провести ще один поєдинок цього року, а потім можна буде говорити про великі бої. І я сумую за цим хлопцем. Бійці з таким набором характеристик рідко видають нудні бої, тож хотілося б побачити цього хлопця в якійсь серйозній бійці. Серед потенційно привабливих поєдинків могли би бути проти Джойса, Вайлдера, Околі та Жанга. Коротше, так, щоб було плюха на плюху. Головне, щоб після великої паузи Діліан був здатний повернутися на свій рівень. А що ви скажете? Кого хотіли би бачити в суперниках у екс-претендента? Можливо, Чісору? Пишіть у коментарях свій варіант. Офіційно! Компанія Френка Воррена Queensberry Promotions оголосила про початок співпраці з медіасервісом DAZN.
Queensberry arrives at the home of boxing, DAZN, multi-year deal, let's go.
This is a company that is devoted to boxing. They have a worldwide platform.
Угода почне діяти з 1 квітня 2025 року. До цього часу Queensberry продовжить працювати із TNT. Отже, що все це означає? Сьогодні саме DAZN є головним транслятором боксу у світі. Вони давно працюють із Matchroomом Едді Хьорна та мають ексклюзивне право показу івентів від Riyadh Season. А це на сьогодні найтоповіші події в боксі. DAZN потроху монополізує ринок, а той факт, що Воррен і Хьорн будуть співпрацювати, це для мене все ще щось дуже дике, але окей, такий бізнес. Туркі Алальших та його молода команда хочуть підім'яти під себе якомога більше промоутерів і трансляторів.
Окрім зазначених Хьорна та Ворена, вони вже також працюють із Оскаром Де Ла Хойєю, і його події теж транслюються на DAZN. Цікавою буде ситуація наступного року, коли закінчиться контракт Топ Ренк із транслятором ESPN. Не виключено, що Боб Арум також почне працювати з DAZN. Його бійці вже регулярно виступають у кардах Riyadh Season, тому цього варто очікувати. Бокс усе більше стає підвладним одній людині або обмеженій групі людей. Це має свої переваги та недоліки. Перша перевага – боксу стало більше. Шоу стали масштабнішими. Ми дивимося крутезні події практично щомісяця. Ріяд дав значний поштовх виду спорту, який був у стагнації на тлі UFC, яке тільки нарощувало фанатську базу. Другий плюс саудитів у тому, що стає все менше рамок та обмежень. 5 років тому було важко домовитися про об'єднання поясів, якщо бійці представляли різні промоутерські компанії і працювали з різними трансляторами. Менше трансляторів – менше перешкод. Більше лояльних промоутерів, набагато легше об'єднувати бійців під одним дахом і влаштовувати топові бійки. Формат 5 на 5 – найкращий цьому доказ. Але я не буду мовчати про негатив. Це кепсько, коли впливу стає занадто багато в руках однієї людини. Туркі ледь не самотужки вибирає, хто з ким буде битися. Потрапив ти в його милість? Вітаємо до Ріяду, отримуй класний гонорар. Якщо ні, s'il vous plaît і до побачення. До всього ринок боксу перегрівається високими гонорарами, які не завжди відповідають ринковим цінам. Уся ця мильна булька може сильно луснути, коли саудитам набридне бокс або вони вирішать, що вже виконали свою місію з популяризації Саудівської Аравії шляхом спорту. Тому зараз це Ельдорадо. Бери, заробляй. Далі можуть бути непоправні наслідки.
От халепа.
Тепер щодо нас, як угода Френка Ворена вплине на українського глядача. Наразі в Україні є два медіасервіси, які транслюють бокс з українськими коментаторами. Це Мегого та Київстар ТБ. Саме на останньому ми й дивилися вечори Френка Ворена уже кілька місяців. З наступного року вони будуть доступними на DAZN, а не на Київстар ТБ. А це дорого. Виключно підписка коштує 370 гривень, і це без українського супроводу. На топові івенти ви маєте ще й сплатити pay-per-view за перегляд однієї події. До прикладу, для події рівня Усик Ф'юрі це коштувало близько 800 гривень. Дофіга, якщо чесно. DAZN – це крутий сервіс, на якому є багато спорту загалом. І я був радий відкоментувати бій Усик Ф'юрі там, але вони насправді не орієнтовані на український ринок. Ні ціновою політикою, ні контентною. Якщо там переглянуть свою роботу щодо українців, це може бути цікаво. Але я сумніваюся, що наш ринок для них пріоритетний, бо тут багато не заробиш. Тому, як я бачу, угода між Вореном і стрімінговим сервісом може мати негативні наслідки для України, особливо тих, хто хотів дивитися британські вечори боксу від Френка на Київстар ТБ.
Тайсон Ф'юрі нестабільний боєць. Колишній абсолют хевівейту Леннокс Льюїс говорить про головний реванш року. Що ви думаєте про перший бій і що Тайсону Ф'юрі потрібно зробити в реванші, щоб перемогти Олександра Усика? Перший бій був вражаючим, адже в ринзі зустрілися два видатних надважковаговики, які залишалися непереможними. Міг бути лише один чемпіон, і ми дізналися, що це був Олександр Усик. Щодо Тайсона, він може переглянути бій і зрозуміти, що він нестабільний боєць. Іноді він на висоті, а іноді внизу. Зараз він на дні, але сфокусований на поверненні. Йому потрібно вийти в ринг і з першого раунду почати діяти. Як ви думаєте, він зможе це зробити? Думаю, у нього є потенціал. Все залежить від його виступу в перших раундах. Що ви думаєте про його рішення залишити команду в такому ж складі? Це викликало певну критику, але як ви це оцінюєте? Якщо він задоволений своєю командою і відчуває себе з ними добре, то результат має бути хорошим, бо важливо мати надійну команду, без якої не обійтися. Тайсон Ф'юрі радий, що програв Усику? Цікаве твердження британського бійця. Дивіться у ролику за підказкою.